Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні 25 вересня. Ну, була сьогодні холодний, у нас холодна ніч така. День холодний був, ну і ніч холодна. Було всього 1 градус тепла. Я поховала свої бегонії. Звичайно, вони такої температури, можна сказати, бояться. Я їх познімала і заховала в хату. Пеларгонії нормально себе почувають. У мене навіть вони були при температурі мінус 4. Успішно вистояли. А ось так розцвіла у мене жоржина Петро І. Така здорова, гарна квітка. Ну, напевно, недовго її буде цвісти, тому що передають морози вже, не знаю наскільки правда, що до мінус 4. І я ще ховати ці фуксії і пеларгонії не буду, а от бегонії і бругмансії теж бояться. Бругмансії саме попускали такі ось бубляшки багатенько так. На такої температурі і оцей. Як буде мінус 4, то вони бояться. І не знаю, прийдеться ховати. Ці в мене в землі ростуть, потрібно викопувати. А можливо, я візьму тільки гілочку. І гілочку поставлю в воду, вона дуже добре пускає корінчики, щоб менший, тому що, от подивіться, такий кущ, куди я можу його. Їдуть машини, заважають. А вчора було так прохолодно. Ну, прийшла донька із роботи в 4 години і каже до мене: бігом збирайся, переїдемо в ліс, подивимося, що там в лісі. Ми трошки походили, десь опеньків знайшли ми, може, як не повне відро, трошки знайшли. Ну, так як це вже був вечір, вже і темно, дуже швидко темніє. І я хочу показати основну цю знахідку, яку ми знайшли в лісі. Хочу показати вам, що ми знайшли. З таким холодним днем і холодними ночами в лісі, далеко від села, кілометрів 3, під деревцем сиділо ось таке малесеньке кошенятко. Подивіться.
Яке воно бідне, воно маленьке, я не знаю, скільки йому, може, місяць. В нього поламана ніжка, задня ніжка зломана. Ось воно сьогодні вже м'явчить, а вчора воно геть не могло м'явкати. Очко в нього, очки гнояться, ми йому закапали йому ліки туди, посадили його ось таку, зробили йому таку будку, поклали тепленькі бутилки, ці пляшечки із теплою водичкою, дали йому їстки, воно, звичайно, таке, як пух було, скільки воно вже там в тому лісі було, я не знаю. Ну, що сказати можна про людей, які винесли оце маленьке котенятко в ліс? Це жах. У нас є 4 коти. Всі вони, я вже розповідала, ще покажу, як вони до нас попали. А ось як було покинути оце маленьке котеня у лісі, в такий холод, голодне, холодне, воно таке і грязненьке, подивіться, яке в нього. Яке воно зовсім, воно так м'явкає, що навіть не чути звуку від нього. Ось яке воно. Уже сьогодні хоч у нього відкрилися очки, а вчора воно навіть і не дивилося, очі в нього були. Це немає слів, не знаю, як воно могло там опинитись. Його тільки хтось приніс і покинув. Воно, бідне, сиділо під деревом, чекало своєї смерті. Ми його, поки воно в нас в ізоляції, поки воно проходить тут, лікуємо його, очки йому лікуємо, їстки йому даємо. Воно вилізло, вже навіть починає м'явкати. Тут воно в кладовці у нас. І таке риженьке, котик риженький. Вже трошки їсть. Спочатку воно накинулося на їду, на молочко. Тут у нього стоїть в коробочці молочко, водичка. В одній коробочці молочко, в іншій водичка. Воно хоче до рук. Ну, поки нехай відігрівається, ми його вирішили його трошки довести до пуття, а потім, можливо, дамо в хороші руки, добрі руки. Тому що воно зазнало біди, оце кошенятко. Грязне, темне, і задня поломана в нього, зломана ніжка задня. Воно не стає на ніжку.
Ось я не знаю, що сказати про тих людей. Хто його виніс туди? Ну вже я взагалі не визнаю оце викидання тваринок. А це іще отаке котенятко у ліс. Що воно там могло знайти собі їсти, і що воно могло, як воно могло там, мало там вижити. Ну, хіба що якісь дикі звірі, лис чи хто б його розірвали. Оце. Отака у нас була вчора знайда. Хочеш, не хочеш, вже це вже п'ятий в нас кіт. Ну, як би ви зробили на моєму місці, мої дорогі глядачі, я не знаю, як його було покинути, як донька казала, що потім совість загризла. Ось цей котик, який у нас називається Бакс, прийшов до нас у мій день народження з розрізаним животом. Ось так був, ось тут був розрізаний в нього живіт. Маленьким теж котенятком, він вже он який кіт. Красот, красивий Баксик. Такий голубі в нього очі. Не хоче відкрити, показати не хоче. Покажи свої очки, покажи. Баксик. Ай. Ми його забрали. Внучка моя завезла його в лікарню ветеринарну. Там йому обробили рани. Зашити вони не зашивали, тому що він був маленький і не видержав би наркозу. Ну, перев'язали, вдягнули його в такий сарафан, стягнули йому ту ранку перев'язкою. І дивіться, котик красоту, ну, отакий котик красивий. Ми теж думали, що ми вилікуємо його і комусь віддамо. Звичайно, дорого обійшлося лікування його. Ну, вже ми його нікому і не віддамо. Що то за порода, я не знаю. Який красивий котик. О, лежить ось собі. Ось такий хочу показати його сіренькі лапки, сіренький хвостик і голубі очі. Він не показує свої очі красиві, ну ось такі.
Котик Том. Задушила машина його маму, і він лишився на ринку, на базарі. Малесеньке котенятко, яке ще їсти не вміло. Подружка моєї внучки привезла його нам, і ми його вигляділи з малесенького. Такий є котик Томик. Том. Йому вже 3 роки. А тому Баксові, що я вперед показувала, десь він в червні місяці прийшов, на мій день народження якраз. Киця Багіра. Випав, коли перший сніг в грудні місяці. Побігла. Ось вона. В грудні місяці випав перший сніг. І я стояла за ворітьми з сусідкою. Їхала машина, відкрилося вікно, і через вікно машини викинули маленьке котенятко. Воно, бідне, впало у сніг і не знало, куди йому бігти. Ну і ось появилася в нас оця киця. Краса гарненька така, красунчичка. Ось така в нас появилась киця. Ми її зробили. Ой, а вона так б'є. Собаку б'є. Собака <laughs> до неї підходить. А вона дійсно настояща Багіра. Джесіка. Б'є тебе, да? Ось така вона себе вміє за себе постояти. Ну, і ще в нас є котик, отакий чорний Яша, якого ми теж знайшли в полі. Їхали дорогою, далеко теж від села. На трасі сиділо теж маленьке котенятко. Ось історія кожного. Так в нас появилося четверо котів, а це вже й п'ятий риженький. О, тепер не знаю, що з ними робити, звичайно. Ми будемо пробувати його віддати, того котика, в добрі руки, щоб він не загинув. Ми його доведемо до пуття, вилікуємо. А може, знайдеться хтось, якась добра людина. Джесіка. Ось така історія у наших котів. Всі коти у нас, считайте, попали випадково до нас.
Он сидить Багіра, там сховалася за моїми квітами. Ось що хотіла я вам розповісти в своєму короткому відео. І з таким осадком, що як можуть люди за поступки людей стидно і боляче. Всім бажаю крепкого здоров'я, миру і добра.